Жили собі баба і дід. Одного разу баба спекла колобка з тіста. Колобок був круглий і золотий. Колобок не хотів, щоб його з'їли, і покотився з вікна у поле. Йому дуже хотілося мандрувати. По дорозі він зустрів зайця. Заєць каже: "Колобок, зупинись, я тебе з'їм". Колобок відповів: "Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю". І втік. Потім колобок зустрів вовка. Вовк каже: "Колобок, зупинись, я тебе з'їм". Колобок сказав: "Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю". І втік. Потім колобок зустрів ведмедя. Ведмідь каже: "Колобок, зупинись, я тебе з'їм". Колобок відповів: "Не їж мене, я швидкий, я втечу". І покотився далі. А потім колобок зустрів лисицю. Лисиця сказала: "Колобок, сядь на мій ніс і заспівай мені пісеньку". Колобок сів на ніс лисиці. Лисиця раптом вкусила його і з'їла.